Добрий день, мене звати Хапаль Софія, група ПЗПІ 229, і це відеозапис презентації на тему «Основні рекомендації написання коду для мови програмування Java». Єдиний стиль коду – це набір рекомендацій і правил, що допомагають зробити програмний код більш читабельним, структурованим і легким для підтримки. Для мови Java такий набір правил називається Java Code Style. Основна мета цих стандартів – це забезпечити зрозумілість і підтримуваність коду, адже більша частина витрат на розробку програмного забезпечення припадає саме на підтримку і розвиток вже написаного коду. Єдиний стиль дозволяє командам програмістів ефективніше працювати разом, спрощує інтеграцію нових учасників у проект, а також значно покращує швидкість та зручність читання коду. Код частіше читають, ніж пишуть, тому стандарти форматування допомагають швидше орієнтуватися в існуючих конструкціях, навіть якщо над кодом працюють різні розробники. Уніфіковане оформлення спрощує підтримку, порівняння версій коду та знижує ризик виникнення помилок. Мета цієї доповіді – це надати огляд основних рекомендацій написання коду для мови Java, що допоможуть розробникам створювати зрозумілий, підтримуваний і ефективний код, який буде легким для командної роботи та розвитку. Перше, про що ми поговоримо, це організація проекту та файлів. У Java проекти часто організовані за допомогою стандартної структури каталогів, що полегшує навігацію та інтеграцію з інструментами зборки. Стандартна структура включає наступні каталоги. SRC Main Java. Він містить основний код проекту, включно з усіма класами і інтерфейсами. SRC Main Resources використовується для зберігання ресурсів, необхідних основному додатку, конфігураційні файли, файли локалізації, файли шаблонів, статистичні файли. SRC Test Java містить тести для коду з SRC Main Java. Тут розміщуються юніт-тести, інтеграційні тести, модульні тести. SRC Test Resources. Він призначений для ресурсів, які потрібні лише для тестування, наприклад, тестові файли конфігурації, дані для тестів, моковані ресурси. Дотримання стандартної структури каталогів у Java в проектах є важливим для полегшення навігації та інтеграції з інструментами. Це розділення основного коду ресурсів і тестів підвищує зручність підтримки і розширення проекту, особливо корисно для командної роботи. Ігнорування цієї структури може призвести до плутанини у файлах, ускладнюючи роботу команди та налаштування інструментів автоматизації, що потенційно збільшить кількість помилок і затримує розробку. Проект у Java повинен бути поділений на модулі та пакети відповідно до їхньої логіки та функціоналу. Наприклад, якщо проект великий і має різні функціональні частини, можна виділити окремі модулі. Кожен модуль, в свою чергу, може містити класи, згруповані в пакети за принципом їхньої функціональності.
Чітке розділення Java проекту на модулі та пакети відповідно до логіки та функціоналу дозволяє структурувати код так, щоб він був зрозумілим і легко підтримуваним. Це особливо важливо для великих проєктів, де різні частини можуть розвиватися незалежно одна від одної. Модульний підхід також спрощує повторне використання коду та розширення функціоналу, оскільки кожен модуль є самостійним і може підключатися або оновлюватися без впливу на інші. Якщо ж не дотримуватися такої структури, проект може перетворитися на моноліт, де всі частини переплетені між собою. Це ускладнює розробку, тестування та масштабування, адже будь-яка зміна в одній частині проекту може призвести до помилок в іншій. У результаті підтримка коду стає більш затратною, а додавання нових функцій складнішим. Наступна тема, яку ми розглянемо, це читабельність коду. І почнемо ми з відступів. Використання чітко визначеного формату відступів забезпечує узгодженість у коді та підвищує його читабельність. У Java стандартом є відступ у 4 пробіли, а не знак табуляції. Крім того, відступи повинні дотримуватися ієрархії вкладення коду. Кожен рівень вкладення повинен бути відступлений на 4 пробіли від попереднього рівня. Це забезпечує узгодженість між різними розробниками, які працюють над одним проектом. Крім того, це уніфікує вигляд коду незалежно від налаштувань редакторів, які використовуються. Чітка ієрархія полегшує візуальне сприйняття вкладених структур, таких як цикли, умовні оператори, класи та методи. Якщо відступи будуть виконані нерегулярно або з використанням різних символів, наприклад, табуляції замість пробілів, код стає важчим для сприйняття та підтримки. Це може призвести до труднощів у знаходженні помилок і розумінні логіки коду. Так, на скриншоті прикладу ми можемо побачити, що кожен рівень вкладення нашого методу printTreeNode має відступ у 4 пробіли від попереднього. Довжина та перенос рядка. У Java встановлено, що довжина рядка коду не повинна перевищувати 80 символів. Якщо код займає більше місця, потрібно розбивати рядки з врахуванням роздільників, тобто ком або операторів, роблячи відступ у 8 пробілів на наступному рядку. Крім того, якщо рядок містить оператори, такі як плюс, мінус, множення, логічне і, розрив слід виконувати перед оператором, щоб зберегти логічну структуру коду. Дотримання цього правила покращує читабельність коду. Код, розбитий на короткі рядки, є легшим для огляду та налагодження. Цей код допомагає уникнути злиття логічно пов'язаних частин коду, що спрощує його розуміння в майбутньому. У разі недотримання даної рекомендації довгі рядки можуть вимагати горизонтальної прокрутки, що робить код менш зручним для читання і може призвести до пропущених помилок або логічних частин коду. Так, на скриншоті ми можемо побачити, що довжина рядка, котра виводиться на консоль, була задовгою, тому його розділили на дві частини перед знаком плюс з дотриманням ієрархії вкладення коду. Наступна тема – це розташування блоків операторів, пробілів та дужок.
Форматування коду значно впливає на його читабельність та структурованість, тому змінні слід оголошувати та ініціалізувати на початку блоку для кращої організації. Форматування методів також є важливим. Між іменем методу та дужкою не повинно бути пробілу, параметри розділяються комами без пробілів, а пробіли повинні оточувати оператори для підвищення читабельності. Відкриваюча дужка повинна стояти на одному рядку з заголовком блоку, а закриваюча вирівнюватися з початком. Оператори та методи варто розміщувати на окремих рядках, а оголошення властивостей класи по одному на рядок. Ця практика створює чітку структуру коду, полегшуючи сприйняття та підтримку. Крім того, це дозволяє розробникам швидше орієнтуватися в коді, що важливо для налагодження, рефакторингу та розширення функціоналу. Неправильне розміщення операторів, дужок або відсутність пробілів може ускладнити читання коду, особливо у великих проектах. Це може призвести до помилок або складнощів при модифікації. Так, на зображенні прикладу коду ми можемо побачити, що наш масив оголошується на початку методу. Між іменем методу та дужкою немає пробілу. Параметри розділяються комами. Відкриваюча дужка знаходиться на одному рядку з оголошенням методу, а закриваюча на одному рівні з ним. Наступна тема – це іменування. Змінні в Java зазвичай називають з маленької літери у верблюжому стилі, тоді як імена констант пишуться великими літерами з підкресленням між словами. Ім'я змінної має бути змістовним, відображати її призначення, що полегшує розуміння коду. Методи також використовують верблюжий стиль і починаються з дієслів, що чітко описує їхню функцію. Іменування класів зазвичай починається з великої літери та використовує іменники або їхні комбінації, що допомагає чітко визначити їхню роль в програмі. Правильне іменування змінних, констант, методів і класів допомагає розробникам швидше зрозуміти функціональність коду, забезпечуючи його читабельність і структурованість. У Java це є особливо важливим, оскільки чітка організація імен сприяє тому, щоб код був зрозумілим і однозначним для усіх, хто його читає чи підтримує. Якщо не використовувати змістовні імена або порушувати стандартне іменування, код стає важчим для сприйняття, особливо для нових учасників проекту. Це може призвести до плутанини та підвищення ризику виникнення помилок. Так, на прикладі ми можемо побачити, що імена наших констант пишуться з великими літерами та використовують нижнє підкреслення. Змінні ж використовують верблюжий стиль, наприклад, у оголошенні масиву TableArray, а назв методів використовуються дієслова get та print. Наступна тема – це коментування та документування.
Коментарі є важливою частиною коду, які допомагають роз'яснити його функціональність та спростити розуміння для інших розробників або ж для вас самих у майбутньому. Правильне оформлення коментарів допомагає забезпечити чіткість і підтримуваність коду. Однорядкові коментарі використовуються для коротких пояснень або нотаток і починаються з двох косих рисок. Вони повинні бути розміщені на тій же лінії або безпосередньо над рядком, який вони пояснюють. Багаторядкові коментарі використовуються для більш детальних пояснень або описів. Вони корисні для опису великих блоків коду або для надання більш комплексних пояснень. Крім того, коментарі коду мають бути актуальними і точними. Слід уникати застарілих або неточних коментарів, які можуть ввести в оману або бути неактуальними через зміни в коді. Регулярне оновлення коментарів разом з кодом допомагає уникнути проблем. Якщо ж не притримуватися правила належного коментування, це може призвести до серйозних проблем у підтримуваності коду. Застарілі або неточні коментарі можуть ввести в оману, ускладнюючи розуміння коду, що призводить до помилок або непередбачених наслідків під час його модифікації. Це також може суттєво збільшити час, необхідний для розбору логіки коду, особливо коли розробник не брав участі у його початковій розробці. Так, на зображенні прикладу ми можемо побачити багаторядкові коментарі, котрі описують призначення методу print, однорядкові коментарі, котрі описують, наприклад, оголошення змінної, призначення циклу або перевірок. JavaDoc – це стандартний інструмент для створення документації у Java, що генерує HTML-файли на основі спеціальних коментарів у коді. Він дозволяє чітко і структуровано пояснити класи, методи та поля, що робить код більш зрозумілим і зручним для подальшого використання. Коментарі JavaDoc містяться у багаторядкових коментарях і розташовуються над елементом коду, додаючи теги param, return, throws для детального опису параметрів, типу повернення і можливих винятків. Документування коду з використанням JavaDoc допомагає забезпечити високу підтримуваність проекту, оскільки надає зрозумілий опис кожного елемента, з яким взаємодіє команда розробників. Більшість середовищ розробки автоматично інтегруються з JavaDoc, полегшуючи доступ до документації прямо у коді, що особливо корисно при роботі в командах. Чітка документація прискорює процес розробки, зменшує ризик помилок і полегшує новим членам команди ознайомлення з кодом. Якщо ж не використовувати JavaDoc, код стає менш зрозумілим і важчим для підтримки, особливо коли складні методи залишаються без опису. Це може призвести до помилок, оскільки розробники, які працюють з кодом, будуть витрачати більше часу на спробу зрозуміти його функціональність. Недостатня документація ускладнює навчання нових розробників і збільшує ризик неправильного використання коду.
Так, на зображенні ми можемо побачити приклад Java коментаря, котрий описує метод, що виводить вміст мапи. У першій частині коментаря зазначено загальний опис нашого методу. В даному випадку вказано, що метод виводить вміст мапи, що складається з дерев і списків, і показує кожен елемент окремо. Тег param використовується для опису параметрів методу. Так, він пояснює, що map – це мапа, яку потрібно вивести, а printEmptyBuckets – це параметр, котрий визначає, чи слід виводити порожні комірки. Тег throws використовується для опису винятку, котрий може виникнути під час виконання методу. У нашому випадку це Reflective Operation Exception. Цей метод може виконати даний виняток, якщо не вдасться отримати доступ до таблиці. Наступна тема до розгляду – це структура класів та методів. Принцип єдиного призначення стверджує, що кожен клас і метод повинні мати чітко визначене завдання або обов'язок. Класи не повинні мати кілька відповідальностей, так само як і методи не повинні виконувати кілька завдань. Принцип єдиного призначення важливий, оскільки він підвищує зрозумілість і передбачуваність коду. Кожен клас і метод мають чітке завдання, їх легше читати, розуміти та змінювати. Це знижує залежності між компонентами та дозволяє розробникам швидше виявляти та виправляти помилки. Якщо ж класи і методи виконують декілька завдань, це ускладнює їх розуміння, модифікацію та тестування. Виникає плутанина та підвищується ризик виникнення помилок. Так, на зображенні можемо побачити метод printTreeNode, котрий виконує лише одне завдання, і це вивід дерева на консоль. Довжина методів має бути оптимальною для забезпечення їхньої читабельності і зрозумілості. Методи повинні бути якомога коротшими, виконуючи одне завдання. Якщо метод перевищує 20-30 рядків коду, це може бути ознакою того, що він виконує більше одного завдання і потребує рефакторингу. Короткі методи легше читати, розуміти та тестувати, що знижує ризик прихованих помилок. Кожен метод повинен мати чітко визначену функцію. Довгі методи можуть ускладнити читання та тестування коду, що підвищує ризик помилок і ускладнює його підтримку. Так, на скріншоті можемо побачити метод print, котрий займає оптимальні 22 рядки коду та має одну чітко визначену функцію, і це вивід на консоль map. Інкапсуляція полягає в тому, щоб приховувати внутрішні деталі реалізації класу і надавати доступ до даних лише через публічні методи. Це зменшує ймовірність виникнення помилок і підвищує безпеку даних. Захист внутрішніх деталей класу дозволяє розробникам контролювати, як дані змінюються, і запобігати небажаним змінам, що може порушити роботу програми. Якщо дані класу не приховані, це може призвести до порушень у роботі програми, оскільки будь-хто може змінити стан об'єкта без контролю.
Так, на скріншоті ми можемо побачити константи, котрі оголошені як private static final. Це означає, що вони є постійними значеннями, які використовуються лише всередині класу і недоступні зовні. Крім того, ми можемо побачити <clears throat> метод print, котрий використовує приватні константи для виконання своєї роботи, але приховує внутрішні деталі від зовнішніх користувачів. Ми поговоримо, це обробка помилок. У Java винятки слід використовувати тільки для обробки непередбачених помилкових ситуацій, а не для керування звичайним виконанням програми. Для цього Java надає два основних типи винятків – перевірені та неперевірені. Перевірені винятки вимагають обов'язкової обробки під час компіляції, тоді як неперевірені є результатом програмних помилок. Надмірне використання винятків у Java для звичайних ситуацій, наприклад, для циклів або умовних операторів, уповільнює роботу програми через додаткові витрати на обробку винятків. Крім того, код стає важчим для розуміння через надмірну кількість блоків try-catch. Так, прикладом використання винятків є метод get. Він використовує конструкцію try-catch для обробки винятків, які можуть виникнути під час роботи з рефлексією. У цьому випадку винятки NoSuchFieldException та IllegalAccessException обробляються окремо. Ці винятки є непередбаченими ситуаціями, які можуть виникнути, якщо поле, зазначене назвою, не існує або до нього немає доступу. У Java рекомендується використовувати специфічні винятки для різних ситуацій. Так, замість загального класу Exception варто використовувати більш конкретні винятки. Специфічні винятки дають змогу кращої деталізації помилок. Це дозволяє розробникам швидше знаходити причини помилок і робити більш точні виправлення. Якщо ж використовувати загальні винятки, це ускладнює пошук джерела проблеми та точну обробку помилок, оскільки ви не знаєте природи винятку без додаткової обробки. Так, у методі get ми використали виняток NoSuchFieldException, котрий виникає, коли поле, зазначене назвою, не знайдено в об'єкті, та IllegalAccessException, котрий виникає, коли доступ до поля обмежений. Наступна тема до розгляду – це тестування та оптимізація. У Java модульне тестування повинно виконуватися за допомогою бібліотек, таких як JUnit для створення тестів та Mockito для імітації залежностей. Методи і класи повинні тестуватися ізольовано від зовнішніх компонентів, таких як бази даних чи веб-сервіси. Модульне тестування дозволяє виявляти помилки на різних етапах розробки, зосереджуючись на тестуванні окремих функцій чи компонентів програми, що робить процес налагодження легшим і швидшим. Використання JUnit дозволяє створювати точні тести, які підтверджують правильність роботи коду. Якщо не використовувати модульне тестування, помилки можуть залишатися непоміченими до етапу інтеграції або навіть до релізу, що може призвести до серйозних збоїв у роботі програми.
Так, на скріншотах ми можемо побачити різний імпорт, що демонструє використання JUnit для перевірки результатів у тестах. Програма повинна мати окремі тести для перевірки того, що вона правильно обробляє винятки. Так, у Java для цього використовуються інструменти, такі як JUnit з анотаціями test або методом assertThrows, щоб перевірити, чи генерується виняток у відповіді на помилку. Тестування винятків гарантує, що програма надійно реагує на непередбачувані ситуації і не дає збою через некоректні дії користувача або системи. Це важливо для стабільності і безперервної роботи програмного забезпечення. Якщо ж не тестувати винятки, програма може неправильно обробляти помилки або несподівано завершуватися, що може призвести до втрати даних або інших критичних проблем. Так, на скріншоті ми можемо побачити метод testExceptionThrown, який використовує assertThrows для перевірки, що певний метод, someClass, someMethod, генерує виняток IllegalArgumentException. Що ж, перейдемо до висновків. У цій роботі було розглянуто основні принципи якісного програмування у Java, зокрема правильне іменування, структура класів і методів, обробка винятків, логування, модульне тестування та оптимізація продуктивності. Дотримання цих правил забезпечує читабельність, надійність і підтримуваність коду. Особлива увага приділялась важливості правильного тестування та обробки винятків, а також оптимізації роботи програми. Виконання цих рекомендацій дозволяє створювати ефективне, стабільне та легке в підтримці програмне забезпечення. На цьому моя доповідь закінчена. Сподіваюсь, вона була інформативною та корисною. Дякую за увагу!